Слава Україні! Раді вітати вас на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». І далі до вашої уваги програма «Військо». Розпочнемо з офіційних повідомлень. Цього тижня відбулася зустріч міністрів оборони в головній штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. В головній штаб-квартирі НАТО в Брюсселі проходить зустріч міністрів оборони країн Північно-Атлантичного альянсу за участі міністра оборони України Дениса Шмигаля. Це перша зустріч міністрів оборони країн НАТО після саміту лідерів країн в Гаазі, яка відбулася в червні цього року. Міністри обговорять прогрес у реалізації нових спроможностей НАТО, а також за участі очільника вітчизняного оборонного відомства та верховного представника ЄС із закордонних справ та політики безпеки Каї Каллас обговорять подальшу підтримку нашої країни, безпека якої зараз тісно пов'язана з безпекою Альянсу.
We agreed, as you know, to
Ми мали надзвичайно успішний саміт у Гаазі.
5%, including 3.5 for defense, all important defense issues.
Ми погодилися збільшити витрати на оборону до 5%, включаючи 3,5% на саму оборону та 1,5% на всі важливі питання, пов'язані з обороною.
This was a summit where we also the defense industrial production, to ramp that up and to ensure that Ukraine is as strong as possible, staying in the fight.
Там ми також обговорювали оборонне промислове виробництво, як його наростити та забезпечити, щоб Україна була максимально сильною, залишаючись у боротьбі.
And today we will touch on all those issues and, of course, on what happened just recently with drones, to make sure that we can do even more NATO against new developments.
І сьогодні ми торкнемося всіх цих питань, а взагалі й того, що сталося зовсім недавно – ворожих дронів. Як зробити все можливе, щоб захистити НАТО також і від цих нових загроз.
So this will be an important day. We will have
Один з найважливіших напрямків роботи усіх структур НАТО сьогодні – зусилля для припинення війни в Україні та забезпечення подальшого справедливого та тривалого миру. Водночас життєво важливо, щоб Україна продовжувала отримувати термінову військову допомогу, необхідну для захисту сьогодні та стримування агресії в майбутньому. І саме НАТО зараз відіграє ключову роль у координації цієї допомоги.
We will have later today, after CDU, in the press conference, I look forward to that, of course, we will have a Ukraine Defense Contact Group.
Пізніше у нас буде контактна група із захисту України, де ми обговорюватимемо подальше посилення підтримки України під керівництвом двох міністерств оборони Німеччини та Великої Британії Бориса Пісторіуса та Джона Гілі.
We will discuss ramping up support to Ukraine further under the leadership of two defense ministers Germany and the United Kingdom, Boris Pistorius and John Healey.
І одне з питань, яке ми обговорюватимемо, це нова програма, яку ми запустили лише у серпні.
And one of the issues that we're discussing is this new program, which we launched only in August.
Програма, в рамках якої Сполучені Штати знову будуть надавати Україні необхідну зброю та іншу військову підтримку, яку оплачують союзники, і на це вже було забезпечено 2 мільярди євро.
It's a program where the United States is again delivering essential lethal and non-lethal military support to Ukraine, paid for by allies, already 2 billion committed.
І у мене є всі підстави вважати сьогодні, що багато інших країн також приєднаються до цієї ініціативи.
And I have every reason to assume today that many other countries will sign up.
Це надзвичайно важливі речі, включаючи з системами протиповітряної оборони та особливо перехоплювачами, важливими для України, щоб її цивільне населення та критична інфраструктура були максимально захищені.
This is crucial stuff, including air defense systems and particularly interceptors, important for Ukraine to ensure that their civilian population, their crucial infrastructure is as much protected as possible.
У Брюсселі за участі міністра оборони України відбулося 31-ше засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн». Під час засідання було досягнено домовленостей із нашими союзниками. Підсилення оборони України відбувається одним із ключових механізмів забезпечення критичних потреб України в зброї та оборонному обладнанні американського виробництва завдяки PURL. Це започаткована США та НАТО ініціатива, спрямована на забезпечення України критично важливим озброєнням через фінансування членами Альянсу. Загальна сума за ініціативою PURL становить понад 422 мільйони доларів внесків, які вже зробили або задекларувала понад половина країн-членів НАТО. Цей механізм прискорює постачання озброєнь, адже закупівля йде безпосередньо з наявних американських запасів. Дозволяє максимально цілеспрямовано витрачати ресурси, концентруючись на тому, що потрібне Україні саме зараз. А також спрощує адміністративні процедури, оскільки координація ведеться централізовано через НАТО, що посилює координацію, водночасно зменшує бюрократію та дублювання зусиль. Попри велику кількість питань стосовно повсякденної діяльності НАТО, які обговорювалися під час зустрічі міністрів оборони країн Північно-Атлантичного альянсу в Брюсселі за участі міністра оборони України Дениса Шмигаля, головною темою була і залишається війна в Україні та подальша підтримка нашої країни, безпека якої зараз тісно пов'язана з безпекою Альянсу. Детальніше про головні підсумки цього заходу в нашому сюжеті. Головний підсумок зустрічі міністрів оборони країн Альянсу та 31-го засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн» – це підтвердження того, що найважливіший напрямок роботи усіх структур НАТО сьогодні – це зусилля по припиненню війни в Україні, забезпечення подальшого справедливого тривалого миру та забезпечення того, щоб Україна продовжувала отримувати термінову військову допомогу, необхідну для захисту сьогодні та стримування агресії в майбутньому.
Міністри підтвердили, що ми збільшуємо інвестиції в оборону, посилюємо оборонне виробництво та посилюємо нашу підтримку України. Продовжуючи забезпечувати власну оборону, ми продовжуємо підтримувати Україну. Її безпека пов'язана з нашою. Це не просто слова, це відображається в підтримці, яку ми надаємо Україні. Завдяки фінансуванню від союзників ми забезпечуємо Україну критично важливим американським обладнанням через список пріоритетних потреб України або PURL. Це забезпечує Україну американською зброєю, яка є дійсно необхідна для захисту свого народу та утримання лінії фронту. Ми почали з 6 союзників, які фінансували перші пакети PURL. А сьогодні ми почули від ще більшої кількості союзників про нові внески. Більше половини країн-членів НАТО вже підписали контракти, забезпечивши цей важливий потік підтримки для України.
Other moments in recent history where they stepped up and ensured that this feeding power is organizing power, and that is where I think
Ця та інша пряма військова підтримка України настільки життєво важлива для нашої безпеки, що враховується у цільовому показнику витрат НАТО на оборону. І ця підтримка буде продовжуватися.
look at all of this with calm and some
За офіційною заявою учасників 31-го засідання контактної групи з питань оборони України в Брюсселі, при належному фінансуванні у 2026 році Україна може виробити до 10 мільйонів дронів від малих FPV до ударних Deep Strike платформ. Міністр оборони України чітко окреслив пріоритети.
Thank you so much. Thank you for this kind about Pearl next year.
Серед них повна реалізація плану PURL, масштабне виробництво дронів та посилення далекобійних ударних можливостей.
So the Pearl is a unique project initiated by NATO.
Ініціатива PURL потребує постійної координації фінансування. Потреби на 2025 рік оцінюють 12-20 мільярдів доларів.
We continue to stand firmly by Ukraine.
Для своєчасних поставок і стабільності це ключовий ресурс, наголосив Денис Шмигаль.
I would say, so let me explain this. Is committed to peace, but we all understand Russia remains the greatest threat, not only to Ukraine, but also to all of Europe.
Перш за все, Україна повинна бути стійкою на полі бою, і ініціатива PURL є дуже потужним механізмом НАТО для підвищення обороноспроможності України.
That's why we have everything together.
Наш наступний пріоритет – українська оборонна промисловість.
We need to bold action to increase pressure on Russia to stop this war.
У 2026 році ми зможемо побудувати 20 мільйонів FPV, ICR та інших дронів, якщо партнери нададуть необхідне фінансування.
First of all, Ukraine must be strong on the battlefield. The Pearl Initiative is a high-value NATO mechanism that provides allied support for tangible capabilities for Ukraine.
Дякуємо партнерам, що підтримують Україну. Ваша допомога військова, фінансова та політична – це запорука досягнення справедливого та довготривалого миру.
Міністр оборони України Денис Шмигаль та міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підписали відповідну домовленість щодо оборонно-промислового співробітництва. Підписана угода створює основу для розширення двосторонньої співпраці у сфері оборонної промисловості, технологій та інновацій. Вона сприятиме розвитку спільних промислових проєктів з виробництва в Україні БМП «Лінкс» та боєприпасів, ремонту зенітних установок «Гепард». У Стокгольмі відбулось 11-те засідання IT-коаліції, яка є інструментом цільової підтримки проєктів цифровізації та закупівель технологій для ЗСУ. Учасники зустрічі домовились про нові шляхи прискорення закупівель технологій для української армії та про додаткове фінансування цифровізації сектору оборони. Завдяки підтримці IT-коаліції сьогодні Міноборони також активно розгортає «Імпульс» – першу систему тактичного рівня для обліку військових. Вона автоматизує роботу строєвих частин, забезпечує точні впорядковані дані про особовий склад та допомагає командуванню ухвалювати рішення на основі актуальної інформації. Десантно-штурмові війська Збройних сил України стануть першим родом військ, де буде повністю розгорнута цифрова система «Імпульс» для обліку військовослужбовців. «Імпульс» замінює розрізнені таблиці й паперові журнали, швидко дає точну інформацію про людей у підрозділах та допомагає командирам ухвалювати рішення на основі точних актуальних даних. Процес впровадження включає забезпечення технікою, розгортання безпечного цифрового середовища, налаштування системи, навчання користувачів. Досвід ДШВ дозволить спланувати розгортання імпульсу в Збройних силах на базі перевірених кращих практик.
У січні 2025 року Офіс президента України опублікував текст угоди про сторічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії. Цього тижня у Лондоні сторічна угода офіційно набула чинності. Це історичний момент зміцнення політичної довіри, стратегічного партнерства та незламної дружби між державами. Вона закріплює взаємну підтримку між нашими народами на десятиліття вперед, визначає механізми безпекової взаємодії, поглиблює військово-промислову кооперацію, формує новий рівень співпраці у сфері економіки, енергетики, освіти, науки та відбудови України. Про це повідомив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Ukrainian military sailors are grateful to Great Britain for the century-long partnership, trust and support. Strength through unity.
Ольга Решетилова стала першим в історії України військовим омбудсманом. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про її призначення. Основний пріоритет зараз – це запуск Офісу військового омбудсмана. Як у статусі уповноваженої президента, так і в статусі військового омбудсмана я працюватиму над забезпеченням відчуття захищеності для військових і над відновленням справедливості для них, зазначила Ольга Решетилова. Для них неважливо, який час доби або пора року. Якщо є завдання знайти та знищити міну, воно неодмінно буде виконано, адже військові водолази найкращі у своїй справі. Саме про їх нелегку та надзвичайно важливу роботу далі в нашому сюжеті.
Ворог працює так, щоб у нас і судоходство, щоб не було, не працювало. Ну, ми стараємося це забезпечити безпеку цьому судоходству, щоб працювала наша інфраструктура на нашу державу. Ми займаємося 24/7, цілодобово, спостерігаємо, знаходимося в готовності, щоб надалі працювати. Командування скидає нам дані, те, в якому районі працював ворог, і ми заходимо вже зі своїм обладнанням, відпрацьовуємо дорозвідку району, що там може бути, як знаходиться, і потім вже починаємо працювати по напрямку вже на вибухонебезпечні предмети. Знайшли точки, ми відпрацьовуємо далі, передаємо, аналізуємо, що за точки, яка міна чи який об'єкт, і далі вже працюємо ми водолази.
Приходить човен в район, хлопці збрасують на безпечній відстані, естественно, спускові конці і починають спуск. Спускаються на ґрунт, орієнтовно вмикнули все обладнання, спустилися, оглянулись і на безпечній відстані ідентифікують, що це за міна, який тип міни, аналізується со сканера повністю, що це таке, і можемо ли ми працювати вже в зоні ураження. Ми беремо вже обладнання, як водолаз, какие костюмы будут, щоб не було ні магнітного, нічого. Ну, зависит все від міни, яка вона. І тип обладнання любого. Сонари по-любому з нами, з водолазами, ми не можемо гарантувати, що буде видимость ідеальна. За счет нашого сонара, який показує нам на моніторі, ми можемо знаходитися і орієнтуватися, де ми знаходимося під водою. І бачити об'єкт, що перед нами знаходиться. Водолаз не робить різких движень, він медленно підходить в принцип 1, 2, 3. Відсканували з різних сторін, засняли, що це за об'єкт, і потім виходять, і вже ми аналізуємо команди, що перед нами стоїть за об'єкт, щоб його потім далі з ним працювати. Ми не можемо 100% гарантувати безпеку районів чи пляжу, тому що може і здрейфувати міна, міна може з'явитися в будь-якому напрямку в будь-який час. Обладнання у нас дуже є новітнє, сонари, де працюють цілі команди, і закупають наша держава, і те, що поставляють наші колеги з-за кордону, навчають нас. І вони здивовані, то, що ми дуже швидко навчаємося, і ми працюємо цілодобово. Ну, я спускався, плюс 2 вода була. Працюємо і зимою, і влітку. На 100% тут ніколи ми не можемо бути уверені в цьому, що там може щось там бути всередині. Звісно, страх присутствує, уверенность, що вона може здетонувати в будь-який час, в будь-яку секунду. Може виникнути будь-який якийсь там незручний момент, там, чи вдарило його, і він різко всплыл, у нього там легкая надірвалася, чи там, или резко пошел на дно, у него сразу там перепонка не успел продуться. Если он быстро аварийный подъем зробив, то это может быть кесонка или баротравма чогось, і чи вуха, чи легень. Це буває таке, це професійне захворювання. Слава Богу, наші хлопці досвідчені і притримуються всіх от цих критерій, які, щоб не допускати з собою таке, що було.
З 17-го року я вже знаходжуся в сім'ї водолазів. Ну і це треба любити. Подобається своя професія, знайшов себе в водолазів і хочу далі розвиватися в цьому напрямку. І дай Бог, будемо далі розвивати і передавати свої знання іншим поколінням, щоб захищали нашу державу. Це наш дім, і вони прийшли до нас в непрошені гості. Ми їх тут, як вони вважають, ми їх не чекали. І їх і не чекають досі.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!